Вітаю вас, мої шановні стрільці! З вами ваш астролог Клименко Наталія. Це прогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо основні важливі астрологічні аспекти, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць та реалізувати свої плани. Цей прогноз є загальним для індивідуальних прогнозів, а також розбору натальних карт. Можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Можна дивитися свої прогнози в першу чергу за знаком асценденту, також сонячним знаком і знаком місяця. Дуже часто ці теми переплітаються. Тож можете дивитися відразу три знаки. На нас чекає літнє сонцестояння та важливий аспект – перехід Юпітеру, планети удачі і вашого управителю в знак Рак. Інгресія планети із знаку в знак – дуже важливий період, адже змінюється енергія. Тож детальніше зараз поговоримо. А я прошу вас підписатися, поставити лайк і буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. Це допомагає просуватися українському контенту на YouTube. першого червня буде з'єднання Меркурію, планети мислення та інформації, і Сонця, яке символізує наше власне я. Вони будуть у з'єднанні у вашому сьомому секторі, тобто секторі партнерства. В цей період можуть бути гарні звістки, чудовий період для пошуку, а також зустрічей з клієнтами, партнерами, можуть бути партнери по шлюбу або ж по бізнесу, важливе підписання документів, різноманітні налагодження юридичних питань. В цей час Уран, який символізує все креативне, нестандартне, оригінальне, буде у вашому шостому секторі. Він проходить останніми градусами і може давати різкі зміни, оскільки він в знаку Телець, то вони можуть стосуватися впровадження чогось нового і прогресивного в вашу побутову рутинну роботу. Вона стосується як професійної діяльності, так і домашніх справ. Це може бути покупка, наприклад, гаджету якогось або техніки, яка полегшить ваше життя, зробить його більш комфортним. Може бути різка зміна роботи або ж місця проживання, графіку дня. Тож це чудовий період, наприклад, щоб ви за допомогою інтернету знайшли цікаві курси, які допоможуть займатися спортом або ж прийти до здорового способу життя і інновацій, які стосуються харчування та фізичних навантажень. Цього ж дня буде у з'єднанні місяць із Марсом. І місяць символізує наше відчуття безпеки, нашу підсвідомість. А Марс – це наші активні дії. Вони зустрічаються в вашому дев'ятому секторі, який відповідає за мандрівки, все іноземне, іноземну мову, а також юридичні питання, звіти. Для когось це сприятлива можливість для вступу до вищого навчального закладу. Або ж ви можете складати звіти, виступати. І ввечері вони будуть у гармонійному аспекті удачі до Венери, планети взаємовідносин та фінансів, торкаються дев'ятого та п'ятого секторів. Тобто це може бути і чудова можливість відпусток, якщо ви хочете поїхати за кордон, або ж це може бути підвищення кваліфікації щодо ваших спортивних досягнень, або ж ви можете знайти важливу для вас інформацію щодо навчання, яке допоможе вам розвивати вашу власну справу та хобі. Можуть бути важливі зустрічі із іноземцями, а також з людьми, які можуть стати вашими наставниками, будуть мати одну ідеологію разом з вами. Це чудовий період і для романтичних побачень. четвертого червня місяць буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Кету, а він вказує на шлях, який ми вже пройшли, на наш досвід. Це з'єднання в вашому десятому секторі. Тобто ви можете повертатися до питань стосовно того, яке ви зараз проходите випробування, може повертати до ситуацій минулого, які стосуються вашого статусу та кар'єри, в тому числі вашої реалізації в цьому втіленні. Також цього дня Юпітер буде у з'єднанні із Венерою. Обидві планети вказують на щастя, на удачу і на розширення ваших можливостей. Юпітер допоможе реалізувати ваші бажання, а вони торкаються сьомого та п'ятого секторів. Для когось це чудова можливість заробити на своєму хобі, або ж заключити вигідний контракт, перевести хобі в бізнес. І, звісно, чудовий період для зав'язування корисних контактів, отримання гарної звістки, яка торкається ваших коханих людей та дітей. Або ж ви можете розширити свої можливості в темах, які торкаються спортивних досягнень. В цей час можуть бути і виграші. шостого червня Венера буде переходити в знак Телець, знак свого володіння, і максимально яскраво буде проявляти свої найкращі якості – дипломатію, уміння налагоджувати відносини, бути в гармонії із цим світом. Торкається цей аспект вашого шостого сектору, там, де Венера, там удача. Тобто в цей час ви можете відчувати себе більш комфортно, вдома, на роботі, будете відчувати безпеку і ваші бажання, які стосуються домашніх тварин, наприклад, або ж побутових умов, будуть задоволені. Це чудовий період і для покупок в дім, які стосуються полегшення вашої праці. Може бути важлива звістка або ж важлива зустріч, підписання важливого контракту. Цього ж дня Меркурій буде в напружених аспектах до кармічних місячних вузлів, і оскільки Меркурій відповідає за інформацію, навчання, мислення, а також транспорт, торкається десятого, четвертого та сьомого секторів, то тут можуть бути ситуації, коли ви будете вирішувати невирішені раніше питання, які стосуються вашого статусу, нерухомості, а також дрібних юридичних угод. Все, що торкається вашого партнерства та статусу. Може бути вирішення питань, пов'язаних із домом та платіжками. дев'ятого червня буде перехід Меркурія в знак Рак, ваш восьмий сектор. Там, де Меркурій, там основна інформація і націленість ваших думок. А вони торкаються тем спадку, оподаткування, може бути митного контролю, це можуть бути підписання або ж отримання інформації, яка стосується кризових ситуацій, а також перерозподілу спільних ресурсів та фінансів з вашими партнерами. Чудовий період для вивчення таємних знань, або ж езотерики, або психології. Може бути звістка про податки, або ж необхідність перепідписання угод, вирішення питань із банками та соціальними виплатами. В цей же день ввечері Юпітер буде переходити в знак Рак, також ваш восьмий сектор. Юпітер буде розширювати ваші можливості, а це може торкатися і великого бізнесу, і збільшення ваших можливостей щодо отримання фінансової допомоги. Але не все так просто. Юпітер буде робити із дев'ятого по двадцяте червня напружений аспект до Сатурну. Сатурн – планета, яка все обмежує, але це планета закону та порядку, стійкості. В даному випадку, якщо у вас дуже амбіційні цілі, вони можуть заходити в глухий кут, тобто вони мають бути реалістичними. І цей же аспект дає дуже сильний потік енергії, щоб ви долали всі перешкоди на вашому шляху. Що хочу відмітити, це третій і останній дотик Юпітера до Сатурну в напруженому аспекті. Ми це вже проходили і ще із серпня дві тисячі двадцять четвертого року. В нас вже є досвід, просто нас може повертати до цих питань, щоб ми вирішили їх і поставили на них крапку. А торкається він восьмого та п'ятого секторів. Знову ж таки, це торкається ваших дітей, наприклад, коханих людей або ваших творчих проєктів. Можливо, саме в цей період вам потрібно буде більше фінансування від партнера для реалізації своїх бажань стосовно відпустки, або ж витрат на дітей, або ж організації свята. одинадцятого червня буде повня у вашому знаку, і в цей період ви можете підбивати підсумки, які стосуються безпосередньо вас як особистості. А це може бути перехід вигідної угоди, звістки, важлива зустріч для вас. В цей час ви можете проаналізувати ваше відношення із партнерами та як ви позиціонуєте себе в цьому світі. Це може бути сприятливим періодом для виступів, для зміни іміджу. Також це чудовий період і для отримання важливих документів. Із тринадцятого по двадцять п'яте червня буде напружений аспект між Юпітером та Нептуном. Нептун – планета ілюзій, фантазій, мрій, а також віри та надії. Торкається знову ж таки аспект восьмого та п'ятого секторів, оскільки зараз Сатурн у з'єднанні із Нептуном. Тож це може бути певна заплутаність, нерозуміння, як бути далі, і головне тут не втрачати віри, вірити в себе, в свої можливості і максимально показувати свій авторитет. В цей час краще не втягувати себе в сумнівні фінансові операції, більше уваги приділяти своїм коханим та дітям. чотирнадцятого червня буде напружений аспект опозиції від Венери до чорного місяця. Якщо Венера – це фінанси, наші бажання та взаємовідносини, а Гекат або чорний місяць – це наші острах, побоювання, зацикленість на чомусь, то можуть бути провокації. Вони стосуються сектору шостого та дванадцятого, а вони торкаються здоров'я, вони торкаються режиму дня, а також далеких земель. Це може бути підняте питання щодо зацикленості на своєму здоров'ї. Ви можете вигадувати собі неіснуючі хвороби, або ж саме в цей період вам важливо не перенапружувати себе ні фізично, ні емоційно. Взагалі в астрології розрізняють три ступені захворювання. Перше – це на ментальному рівні, тобто відсікайте будь-які негативні емоції та думки. Саме якраз в період спадаючого місяця ви можете звільнитися від всього, що вам не давало спокою.
від поганих звичок, від побоювань. Так ви заодно і пропрацюєте гекату. Наступний рівень – це психологічний, коли людина може відчувати депресію, бути знервованою. І вже потім, коли людина довгий час перебуває в негативних емоціях, в напруженому стані, вона може захворіти, тобто вже хвороба проявляється на фізичному рівні. Тож ви вже обізнані. Я вас попередила, щоб пропрацювати дію чорного місяця в знаку Скорпіон, важливо не бути занадто критичними ні до себе, ні до оточуючих, не піддаватися на провокації стосовно стосунків. Це може бути ревнощі або ж зацикленість на темі фінансів. Вірте в те, що вам завжди всього вистачить на всі ваші бажання по Венері. У Всесвіта достатньо ресурсів для того, щоб забезпечити всі ваші бажання. п'ятнадцятого червня буде напружений аспект між місяцем, Венерою та Гекатою, тобто тут ще під'єднається і емоційна сфера. І цього ж дня Марс буде в напруженому аспекті до Урану, торкаючись вашого дев'ятого та шостого секторів. Це може стосуватися роботи, різких змін планів, які стосуються графіку дня, режиму роботи. Тож важливо бути уважними у поводженні з електроприладами, не втягувати себе в конфліктні ситуації, особливо з іноземцями або ж із вашими друзями, які знаходяться далеко. В цей період можуть постати питання підвищення кваліфікацій в вашій роботі. сімнадцятого червня Марс буде переходити в знак Діва, і ваші дії стають більш продуманими до деталей. Дії більш прагматичні та сплановані. Торкається він десятого сектору. Тобто саме в цей період ви можете проявляти активність в сфері вашого статусу та кар'єри. Може бути більше зустрічей по роботі, або ж ви можете проявляти активність для того, щоб підвищити свій рівень по кар'єрних сходах. Це може бути і поїздка, або ж підписання важливого документу. дев'ятнадцятого червня буде точний аспект між Юпітером та Нептуном, і вже потім він почне розходитися. А двадцять першого червня настає літнє сонцестояння. В цей період сонце переходить в знак Рак, ваш восьмий сектор. Там, де сонце, там основна ваша енергія, яку будете витрачати і, відповідно, отримувати. Тобто нагальними стають питання, пов'язані із езотерикою, психологією, соціальними виплатами та розподілом спільних ресурсів та фінансів.
двадцять четвертого червня Сонце буде у з'єднанні з Юпітером і відкривається новий цикл Юпітеру і дає вам успіх і розширення можливостей щодо великого бізнесу для отримання великих фінансів. А двадцять п'ятого червня настає новий місяць у вашому восьмому секторі, тобто до них під'єднується ще і місяць. Сприятливі можливості для змін в темах, які торкаються спадку, податків, митного контролю та виплат. двадцять шостого червня Меркурій буде переходити в знак Лев, ваш дев'ятий сектор. Де Меркурій, там багато інформації і спілкування. Це можуть бути зустрічі, або ж переписка із людьми з-за кордону, або ж мандрівка, або сприятливий період для вступу в навчальний заклад, звітностей. Любі мої стрільці, бажаю вам успішного червня, реалізації ваших планів найкращим чином. Якщо сподобалось відео, підписуйтеся, буду рада бачити вас у нашій спільноті. До наступних зустрічей в наступних відео.